Це вже не вітерець, це вже страшенний вітрюган. На протилежний берег не піду, бо там те ж саме. Вітер уздовж. Уздовж та трошки зустрічний контакт. Він надув рибу. Вітер надув мені рибу. Ця риба краща. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на судачій водоймі, що поки що вирішила залишитись невідомою. У мене тут був сьогодні тривалий тестувальний робочий день. Прийшли зразки спінінгів, треба було розібратись, що зробили китайці за нашими кресленнями та за нашим ТЗ. Все відпрацьовано, все занотовано. Залишилось трохи часу та натхнення на ще одну невеличку задачку, яку я відкладав, але ось нарешті дійшла черга. Колеги з дружньої торгової мережі підкинули на тест-драйв нитку. Кажуть, ти такої ще не бачив. 13 жил. Цікаво, а як називається? Westin. До контори під назвою Westin у мене жодних асоціацій поганих ніколи не було. Мені відомо, що це скандинави, займаються серйозною риболовлею, потужні спінінги, джерки, але, як бачимо, є у них і нитка 0,2. Ну давайте. Ця нитка 0,2 виглядає як нормальна 0,6. Жорсткувата, але, кажуть, обіб'ється. Ну добре, мені самому цікаво, що за така скандинавська 0,2, яка виглядає як 0,6 і як вона себе покаже на судаках. Судаки тут сьогодні зранку клювали непогано. План тестування простий. Це не є повноцінний тест-драйв, це знайомство. Нитка у мене була на досить легенькій котушці, на комплексі 2500, тому я взяв невеличкі вантажки 6, 8, 10, невеличкі приманки, щоб не вбити котушку. Ну а вудка arion 962 MLS, бо я приїхав на судака, а для судака цей інструмент найкращий. Почну з десятки та комети трійки. Великою вагою нитка трошечки розіб'ється, розімнеться, а потім, якщо треба буде, перейду на меншу вагу та ближню дистанцію. Вітер лютий, але ж в руках маю arion. То я не лише назустріч йому працюю, а можу й закинути так, що він боковий. Arion вітру не боїться. Подача сьогодні працює активно, клювання яскраве та чітке. Всечено судака першого на нову нитку.
На всяк випадок я стану ближче до підсаки, може знадобиться. Судак відчувається як непоганий. Та ні, давай, давай, давай. Давай. На берег лягай. Залік. Заліковий для наших місць. Зандер. Десь грамів на 700. Чудова риба. Чудовий почин. Світлинку. Підсака працює садком, бо за підсумками ранкової сесії я не очікую тут великої риби. Все береться на берег, то нехай ті зандери, що хоча б схожі на залікових, посидять в підсаці. Їхню долю вирішимо потім. Посидь. Комету мою зандер з'їв, і була вона остання. Але нічого. Візьму фета 2,7. Він теж більш-менш об'ємний. Візьму ті ж самі 10 грамів. Швиденько це змонтуємо. Ні. Швиденько зазирнемо до коробки. Коробка дуже проста, невеличка, несерйозна. Це не коробка, щоб підлаштуватись під будь-яку ситуацію, це коробка, щоб трошки покидати, розібратись з ниткою. Тому в ній два фета 2,7, 6 та 12, два німбла 2,5 та 2, 6 та 12, Active Slug, щоб покидати далеко з максимальною вагою, 6, 8, 10 Costa Jig System Wolfram, відповідні гачки, всі відкриті. Коробка Westin, підсака Westin, нитка Westin, торбинка Шаптала SD2, спінінгова модель. Тепер ви знаєте все про спорядження, на це більше не відволікаємось. Швиденько монтаж, майже такий самий. Швиденько проб'ємо вітер. Це вже не вітерець, це вже страшенний вітрюган. На протилежний берег не піду, бо там те ж саме. Вітер уздовж.
Уздовж та трошки зустрічний контакт. Він надув рибу. Вітер надув мені рибу. Заважає ловити, але риби, здається, до чорта. Вона дуже приємно відповідає на максимальній дистанції. Ця дистанція не така вже й велика, бо вітер. Ця риба краща. Це вже чесний залік. Це подобається мені. Як заїв, а як всечено. Arion. Arion навіть в страшенний вітер. І подасть, і всече. До речі, клювання в тій самій незручній точці. Клював би він так, назустріч вітру. Ні, не хоче. Клює там, де вітер максимально боковий. Летить класно. Це летюча нитка. Зачепив. Зачепив. І на цьому все. Для цього монтажа все скінчилося. Відчуття на розрив, ну, приблизно таке, як має бути від якісної 0,6. Я ще можу порвати її голою рукою, але без звички, без навички цього робити не треба. Я перев'язався і вирішив все ж таки змінити точку. Я перейду трошечки правіше, щоб закидувати туди, де клює, назустріч вітру. Але ж тягти за собою рибу не феншуй. Зараз ви дізнаєтесь, нащо вона мені насправді, ця бідолашна рибка. Ви живі?
Хлопці, живі. Зараз підете додому, але зробимо одну річ, про яку я мріяв. Дивіться, що зробимо. Будете сміятись, але мріяв про це. Зробити світлину, щоб в кожній руці заліковий зандер, живенький, та потім ще й відпустити. Здійснено! Тікайте! Котики. Звісно ж, хтось вас з'їсть, але не я. Перемістимося. 17:25. Має бути вечірній вихід. Обов'язково він буде. І там в новому напрямку зараз буде контакт. З усіх сил я тримаюсь, не закидую туди декорчики. Там клюне. Але чи встигне? А клюне й тут. І на чистому теж. Перейшов. Хотів сказати, впіймав, ні, ще не впіймав. Ще тягнемо. Але всечено. Невеличкий зандер наближається. Вилазь. Що ж, мені потрібна була остання рибка. Ось вона, остання. А клюнула ж якісно. В пащі, на два гачки. Бідолашний котик. Тікай. Підростеш? Побачимось. Це фініш. І багато слів не буде. Я не впевнений, що ви взагалі хоча б щось почуєте через цей вітер. Я дуже задоволений тим, що прийняв цей бій. Дуже давно я не грав в таких екстремальних умовах, але, як бачите, все вдалося. Бездоганно відпрацював arion. Він саме та вудка, яка витягне навіть такі умови. Витримала моя старенька котушечка. Не знала, що наприкінці її віку такий екстрім трапиться. Ну і нитка, як бачите, відпрацювала. Щодо нитки багато слів не буде. Для знайомства з ниткою повноцінною треба значно більше часу, але цей Westin піде базовою ниткою 0,6 на мою стелу. Там на стелі закінчився дуел 0,6, восьмижилка відпрацював сезон. Тепер базовою 0,6 буде ця. То, здається, нормальна обновка.